Цукерки і картопля? Щось незвичайне. Можливо, це якась помилка? Та ні, це батат. Солодка картопля? Нічого собі. А ви впевнені, що знаєте смак хоча б сімдесят відсотків всіх овочевих культур? Переконаний, не знаєте. А щоб спробувати, треба виростити. Не знаєте як? Зараз розповімо.
Привіт! Сьогодні я вас познайомлю із колекцією овочевих рослин Національного ботанічного саду. Колекція має велику кількість таксонів, включає понад двісті, і велика кількість рослин сьогодні є для нас маловідомими, адже вони привезені з інших країн, отримані шляхом обміну насіння між ботанічними садами. Сьогодні поговоримо з вами про салатні культури, такі, наприклад, як хризантема увінчена. Молоденькі листочки цієї рослини використовують в салати. Вона має досить приємний смак, свою якусь гостринку. Ну і молоденьке листя, воно дуже ніжне. Рано навесні можна цю рослину вже використовувати в їжу, адже можна завдяки ній поповнити свій організм вітамінами. Також в нашій колекції є родина цибулевих, яка нараховує сорок п'ять видів на сьогодні. Це цибулі багаторічні, які можна використовувати на зелену масу до, впродовж всього вегетаційного періоду. І в цьому якраз їх є унікальність, тому що, зрізаючи надземну масу, через певний час ми знову можемо отримати нову. Тобто знову постійно ми поповнюємо наш раціон саме найсвіжішою, найкращою продукцією. Ну і, звісно, ці рослини чудові тим, що ще тільки починає сходити перший сніг, вже йде погода з приморозків на потепління, ці рослини починають дуже рано вегетувати, і нам не потрібно, наприклад, цибулю ріпчасту десь в себе на підвіконниках вирощувати на зелену масу, а вже можна піти на свою присадибну ділянку і там зібрати врожай зеленої цибулі.
Також у колекції нашій наявні бобові культури, а саме унікальні є види – це вигна. Сьогодні, я думаю, мало хто про неї ще чув, але рослина дуже цікава, з коротким вегетаційним періодом, і це дає можливість в майбутньому її використати на два урожаї, тобто один влітку отримати і другий вже пізно восени. Ця рослина має велику кількість білку, може використовуватися в майбутньому як альтернатива сої. Тобто завдяки цим культурам ми можемо розширювати сировинну базу наявним вже і давно відомим для нас гороху, сої там, чи сочевиці харчової. Нут. Також на сьогоднішній день це є культура вже відома для нас. В більшості випадків вона привозиться з-за кордону, але в нас є види рослин, насінний матеріал цих культур, які досить непогано зростають в наших умовах і дають гарний врожай, який потім можна також використовувати в харчових цілях. Дієтичні рослини. До дієтичних рослин я би сьогодні відніс би топінамбур. І саме наш сорт топінамбура, сорт дієтичний, це чудова культура. В ньому міститься велика кількість інуліну. Цю рослину можна використовувати для оздоровлення свого організму. Наприклад, доцільно вживати людям, які хворіють на цукровий діабет або мають проблеми із підшлунковою залозою. Родзинка нашої колекції – це родина пасльонових, а саме хотів би вас познайомити із такими рослинами, як фізаліс. У нас є два сорти: фізаліс жаринка, це фізалісу опушеного, його по-іншому називають суничний із-за його аромату суничного. Дрібні ягідки жовтого кольору, які можна використовувати як в сирому вигляді, так і, якщо засушувати, то в родзинках. Мають гарний смак і післясмак. Також муку з фізалісу можуть, можна використовувати як додаток до хлібобулочних різноманітних виробів. Досить Випечений хліб з фізалісом досить має гарний вигляд, текстуру і чудовий на смак. Фізаліс овочевий, для, більш він, можна сказати, вибагливий для зберігання, тому його можна використовувати, відразу переробляти. Це приготувати різноманітні консервації, там маринують, або, наприклад, якесь відварити варення. І таким чином зимою себе порадувати цією рослинкою. Фізаліс овочевий має досить такий специфічний смак. Все дуже просто. Цей специфічний смак тільки завдяки тому, що плід оточений клейкоподібною речовиною, яка якраз і дає цей смак. Тобто, коли ми, наприклад, облиємо гарячою водою плід, змиється ця клейковина, або гарно вимиємо навіть в холодній, змиється ця клейковина, і ми позбудемося цього присмаку. Тобто люди можуть це позбутися. Якщо ви хочете в себе виростити фізаліс і отримати максимальну кількість і плодів, і або пізніше урожай, або раніше, можна піти двома шляхами. Перший шлях – це насінний відразу висівати в ґрунт для того, щоб не обтяжувати себе якоюсь роботою. Ну і якщо в нас є, отримати там вже в вересні і жовтні місяці, отримувати чудовий свіжий врожай плодів фізалісу. Ну і інший спосіб – це розсадний спосіб. Тобто, як ми, припустимо, для помідор готуємо розсаду. Висіваємо спочатку десь там в тепличках або парниках насіння, вирощуємо розсаду і потім квадратно-гніздовим методом висаджуємо в себе на присадибній ділянці. Обидва шляхи прийнятні, обидва шляхи ефективні. Все залежить від вас і від вашого бажання вирощувати. Хотілося б розповісти вам про кондитерського такого спрямування рослини. Це, наприклад, от гарбуз мускатний. Його можна запікати, його можна зробити з нього різноманітні варення, джеми також, для того, щоб потім себе взимку або навіть пізньої осени, осені порадувати якоюсь смачною багатою на вітаміни їжею.
Цікаво, а якщо зварити борщ з бататом? Ох, кудись мене фантазія занесла. Бачиш як? Овочі – це не тільки помідори та огірки. Так багато всього цікавого. Ну і, звісно, якщо хочеш здивувати когось солодким борщем, ти знаєш, що робити. <laughs> Жартую, звісно. <clears throat> Сади вишневий коло хати.